Коли приходить осінь до саду, ми зрізаємо злакові трави. Но я їх не викидаю, я їх використовую для віночка, основи для віночка на Новий рік. Я беру хомутик і перший пучок зав'язую хомутиком. Потім знаходжу саму длинну частину і ось так один з одним пучків з'єдную. Ще додаю для того, щоб воно трималося гарно, додаю нитку і обкручую все це ниткою. Ось так пару пучків з'єдную і виходить безкаркасний трав'яний віночок, який в подальший я буду використовувати, покажу як в наступному відео. Там, де тонкі місця, я ще беру пучочки і додаю, щоб було більш-менш товстіший віночок. Так я додаю на всі тонкі місця і ниткою з'єдную. Мені тут подобались такі усики, то оставлю з усиками. Чекайте нове відео, де я покажу, як я роблю Christmas віночки.